Великі ідеї народжуються з простих речей. Portalball – гра, що має походження від футболу. Думки щодо її створення виникли у 2008 році. Відтак тільки зараз працюють над тим, аби portalball набирав популярність. Дунаївці – перше місто, де за короткий проміжок тренувань вже організували змагання з цього виду спорту.
Наш земляк започаткував цю гру, і зараз ми її впроваджуємо вперше в нашому Дунаєвецькому ліцеї. Нам дуже приємно, що саме в нас це відбувається. Відточування майстерності наших учнів, вчителів для гри у футбол. Діти грають, починаючи з вересня місяця цього року. Нам було запропоновано, щоб в нас в навчальному закладі стояв ось цей пристрій для гри. І якби діти на перервах після уроків вони займаються саме цією грою.
Коли от знову ж таки знав про цю гру і спробував, я зрозумів, наскільки вона цікава. Так, вона десь інтенсивна, я б сказав, на витривалість. Ну і саме в цій грі потрібно, вона спонукає до того, щоб думати. Не просто якось хаотично грати, а для того, щоб думати, як краще і так далі. Ну і зрозуміло, для того, щоб грати цю гру, елементарно мають бути певні якісь навички утримання м'яча і так далі. Тобто просто стати і грати, ну, треба тренуватися.
Загалом назва проста і зрозуміла: портал – ворота, бол – м'яч. Гра корисна для футболістів, адже допоможе відточити навики та взаємодіяти з партнером. Portalball розрахований на двох гравців, тож має свої правила.
Основні правила гри: подача відбувається з рук або від відскоку від підлоги. У кожного спортсмена є три дотика. О підлогу м'яч може битися лише два рази, не більше. Потрібно попасти в підвішені ворота або в підвішеною під стелею, ви бачите, є такий каркас зроблений.
Вчителі змогли знайти підхід до учнів та залучили їх у процес гри. Тож кожен з них сьогодні показує доволі високі результати. Змагання розраховані на три вікові категорії: 7-9 класи, 10-11 та дорослі.
Ну, першу гру, якби я цей програвав, потім, ну, спокійно все, ну, якби сам здивувався, що я виграв. Ну, дуже класна гра, ну, якби здивований, ну, якби на техніку, якби дуже класно.
Це доволі цікава гра, мені вона дуже подобається, в ній багато емоцій, адреналіну.
Гра насправді дуже гарна, особливо для закритих приміщень. Зараз військовий час, бомбосховище і так далі, розрядка якась потрібна, тому якщо є місце, хоч трошечки простору, тобто в футбол не пограєш, то а так можна.
Грати у portalball планують не лише на Дунаєвеччині. Цей підвид футболу будуть розповсюджувати і далі. Наступним містом, де відбудуться змагання, стане Хмельницький. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».